Радіоактивні станції України: сучасний стан та перспективи. Підготувала учениця 9 класу Семенович Дарина. Що таке радіоактивні станції? Радіоактивні станції – це об'єкти, що використовують ядерну енергію для виробництва електроенергії або зберігають радіоактивні матеріали. Найважливішими є атомні електростанції АЕС, які забезпечують значну частку енергетики України. Значення атомної енергетики для України. Україна отримує понад 50% електроенергії з АЕС. Атомна енергетика допомагає зменшити залежність від імпорту газу та вугілля. Важливість безпечної експлуатації АЕС у сучасних умовах. Карта атомних електростанцій України. Запорізька АЕС – найбільша в Європі, 6 реакторів. Рівненська АЕС – 4 реактори, Південноукраїнська АЕС – 3 реактори, Хмельницька АЕС – 2 діючих реактори. Планується розширення. Чорнобильська АЕС зупинена саркофаг над реактором номер 4. Запорізька АЕС, розташування місто Енергодар, Запорізька область, кількість реакторів 6, потужність 6000 МВт. Ситуація під час війни: РФ окупувала станцію у 2022 року, що створює ризики ядерної катастрофи. Рівненська АЕС, розташування місто Вараш, Рівненська область, кількість реакторів 4, потужність 2835 МВт, стабільне функціонування без аварійних ситуацій. Південноукраїнська АЕС, розташування Южноукраїнськ, Миколаївська область, кількість реакторів 3, потужність 3000 МВт. Особливості: працює в комплексі з Олександрівською ГЕС та Ташлицькою ГАЕС. Хмельницька АЕС, розташування місто Нетішин, Хмельницька область, кількість реакторів 2. Планується добування двох нових блоків, потужність 2000 МВт. Плани: будівництво нових блоків для розширення енергосистеми України. Чорнобильська АЕС. Рік аварії 1986, наслідки: радіоактивне забруднення значної частини України, Білорусі та Європи. Сучасний стан: реактор накритий новим саркофагом, укриття 2. Чорнобильська зона відчуження 30 км навколо станції. Радіаційний фон поступово знижується. Радіаційний контроль та безпека. Контроль за дотриманням норм радіаційної безпеки й основних санітарних правил роботи з радіоактивними речовинами та іншими джерелами іонізуючого випромінювання заснований на реєстрації й аналізі проникання іонізуючого випромінювання після взаємодії його з об'єктом контролю. Ядерна безпека під час війни. Загрози: обстріли та ризики аварій на АЕС, можливість витоку радіації, заходи захисту, робота МАГАТЕ Міжнародного агентства з атомної енергії, евакуаційні плани, посилення охорони на станції.
Перспективи розвитку атомної енергетики: будівництво нових реакторів на Хмельницькій АЕС, модернізація діючих АЕС для підвищення безпеки, перехід на нові види палива, заміщення російського ядерного палива з західним, розвитком альтернативної енергетики, сонячна, вітрова енергія. Висновки. АЕС – ключовий елемент енергетичної системи України. Безпека атомної енергетики – головний пріоритет. Перспектива – розвиток та диверсифікація енергетичних ресурсів. Дякую за увагу.